Смерть семирічної дитини у реабілітаційному центрі для осіб з інвалідністю на Закарпатті у фокусі правоохоронців. Трагедія сталася на початку грудня минулоріч, однак офіційна інформація оприлюднена тільки зараз.
Хлопчик народився у травні 2018 року і до квітня 2025 року жив з матір'ю на Мукачівщині. Дитина тяжко і часто хворіла і потребувала особливого режиму, а також чіткого виконання рекомендацій медиків. Водночас мати ігнорувала всі покази медиків і не дотримувалася вимог щодо харчування, а також гігієни та безпечних умов проживання дитини. Сім'я перебувала на обліку соціальних служб і до помешкання регулярно навідувалися як медики, так і представники соціальних служб. Після того, як неодноразово було зафіксовано матір у стані алкогольного сп'яніння, дитину було вилучено з родини. Після лікування хлопчика передали до реабілітаційного центру на виховання.
Під процесуальним керівництвом Хустської та Мукачівської окружних прокуратур з'ясовують усі обставини інциденту. Зокрема, перевіряють, чи була надана хлопчику необхідна медична допомога та хто саме мав нести відповідальність за його життя. Варто додати, напередодні трагедії волонтери, зважаючи на важкий стан малого, запропонували лікування за кордоном, однак не встигли. За версією слідства, під час різкого погіршення стану здоров'я лікарка установи не забезпечила своєчасного звернення за належною медичною допомогою. На момент смерті вага семирічної дитини становила лише 11 кілограмів.
Хлопчик перебував під опікою держави з квітня по грудень 2025 року. Відповідальність за його життя і здоров'я була прямим та безумовним обов'язком працівників центру. У межах розслідування лікарю Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю повідомлено про підозру за частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу України в неналежному виконанні обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх, що спричинило смерть. Життя дитини обірвалось там, де вона мала бути у безпеці.
Також повідомлено про підозру у злісному невиконанні обов'язків по догляду за дитиною, що спричинила тяжкі наслідки і його матері. Наразі правоохоронці продовжують слідчі дії, з'ясовують усі обставини трагедії. Остаточну правову оцінку діям усіх причетним дадуть після завершення слідства. Досудове розслідування проводять слідчі Хустського та Мукачівського районних відділів поліції Закарпаття.